Ніколи, ми ніколи не зустрічалися, ми не знайомі з ним. Е, ну, в дійсності це так сталося, земляки. Але зрозумійте правильно одне, що сьогодні е, це не є якоюсь преференцією для любого керівника, очільника держави. Саме головне, ну, на мій погляд, чи людина здатна виконувати поставлене завдання державою і громадою. Тому що ми зараз якраз говоримо про е, е, ті е, вимоги громади, які на сьогодні повинен задовольняти сам е, очільник. Про це сьогодні говорять і, говорять і е, кандидати в президенти, і практично всі говорять про те, щоб ми сьогодні розуміли одне, що в основі і, як кажуть, влада, влада, яку сьогодні забезпечує, це є громада. Да? От на такий принцип буде побудовані наші стосунки, наша робота.